Нарешті я дома! Мої кубики, привіт! Привіт, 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 привіт. Ой, дуже багато. Ой. Нарешті я вже вдома. Я ж сім днів не був вдома, я ж. Я ж хочу, щоб ви вже подякували мені. Ви дуже скучили за мене уже нарешті. Фух, да. Це було неймовірно складно. Я ж. Я ж втомився настільки сильно, що капець. Ну все, тепер я вже вдома. Мені дуже подобається. Я хочу вам дуже сильно попросити бажання. Те, що дякую за. Дякую вас, що ви вже дуже довго дочекалися мене, що я вже нарешті прийшов з літнього табору. Мені було м, дуже складно це витримувати. Ну, мені, мені складно, а вам легко, так, так говорять. Ну. Ну ось це було дуже складно. Я тренувався кожен день, ішов в похід. Я навіть ще йшов на гору, він називається Хомяк. Якщо ви забули, скільки там метрів повишиною, там десь був е, тисяча п'ятсот сорок два метра. Тобто один кілометр та п'ятсот метрів. Да. Подякую мені дуже, дуже сильно. Я вже дочекався вас дуже сильно. Я вас дуже, ну, мені ось просто обожнюється. Вже скоро буде вісімсот, я о, ну, ну, дуже радий. Я, просто- я не знаю, як можна описати цим словам, але, але мені було е, радісно вже. Ну все, всім пока. Уже тепер буду оставатися вдома.